Діви, які три події перевернуть ваше життя у жовтні? Давайте дивитись, ви тим часом залишайте коментарі, підписуйтесь, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. Отже, Хрестова дама. У вашому житті є жінка, яка може дати вам дуже цільну пораду або підтримати вас у якійсь ситуації. Може дати пораду щодо роботи, щодо фінансів або навіть щодо особистих стосунків. І тут вам важливо прислухатися до її порад, щоб запустити якийсь важливий позитивний цикл у вашому житті. Давайте дивитись другу подію. Вісімка бубнова. Вісімка бубнова у нас зазвичай це прискорений рух у ваших справах. Так? Тобто така активна позиція, швидка реакція, якісь дії, так? Можуть бути якісь короткі поїздки, відрядження, можуть бути багато дрібних справ. От, можете отримати пропозицію співпраці, так, яка буде вимагати у вас, наприклад, переїзду чи просто поїздки, відрядження у інше місто. Тобто це такий швидкий темп, адреналін, так, будете в такому піднесеному настрої братися за все і зразу, показувати всі свої таланти, так, і це зазвичай призводить до того, що вас помічають, так, у суспільстві, помічають на роботі ваші заслуги і винагороджують їх. Давайте дивитися далі, яка ж третя подія чекає на вас. Бубнова дев'ятка. Це як продовження, так, бубнової вісімки, тобто це карта результату, результату і стабільності. Це підсумок вашої роботи, ваших докладених зусиль. І ця карта дає відчуття досягнення, що нарешті ви завершили якийсь проект чи етап, так, який дав конкретний результат, і ви цим результатом задоволені. Тобто це винагорода. Але важливо по цій карті не зупинятись на досягнутому. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.